І питання не лише в тому, там, як вивозити і куди вивезти, тому що проблема поводження з сміттям – це не просто вивіз, це подальша утилізація, це переробка, це використання потенціалу сміття і ресурсів там, для тепла, обігріву, це знову ж питання комерції, оплати, хто це має платити, чи споживач, чи виробник тари. Тобто багато таких речей, які ми сьогодні запропонуємо активним громадянам Чернігова, а вже вони в ході мозгових штурмів, обговорень, які будуть модеруватися досвідченими модераторами, будуть пропонувати шляхи виходу. А потім ми підсумуємо всі ці ідеї, все, що буде сказано, і будуть представники міської влади, я як народний депутат, ми цю інформацію використаємо і будемо вже далі враховувати її під час прийняття рішень.
Це вже потім, да? Не сьогодні.
Да. Ну, сьогодні ні. Сьогодні ми вийдемо на певний результат, звичайно, який, з яким вже будемо працювати в майбутньому.
Скажіть, будь ласка, як ви визначали тих е, активних громадян, які от беруть участь у
Ну, моя команда тут в Чернігові визначала, це представники громадських організацій, представники е, і влади, і міської, і обласної, це і студенти. Тобто це такі абсолютно різні прошарки, і є вже і фахівці в цьому, хто знають, і що з цим зробити разом, і з тим є звичайні споживачі, які, які просто з цією проблемою стикаються в своєму житті, в своєму побуті. Дуже різна така команда і різна тусовка. З одного боку, має бути відповідне законодавче поле, і зараз з цим є велика проблема. Я входжу в робочу групу депутатів, які працюють над пакетом законодавства щодо поводження з твердими відходами, там і змін до бюджетного, до податкового кодексу. Ми всі обговорювали тут в Чернігові на круглому столі, але там були влада, експерти. Сьогодні ми це хочемо якби ініціативу знизу. Тобто один рівень – це законодавчий, інший рівень – це, власне, вже місцевий, коли місцева влада буде шукати прийнятні для себе економічно вигідні і екологічно безпечні шляхи вирішення конкретного проблеми конкретного міста. От, і це, і наступний рівень – це вже звичайний громадянин, який чи просто буде викидати сміття, де бачить, чи він його буде сортувати. От, тому, власне, вирішення цієї проблеми воно є багаторівневим, і про це ми сьогодні будемо говорити.